Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про заповіт, як правильно оформити спадщину в умовах воєнного стану, чи можна а, оформити а, спадщину виключно за, за заповітом, що буде, якщо заповіт не укладений. А, про це все а, більш детальніше зараз вам все розкажу. Взагалі, згідно чинного законодавства України, а саме Цивільного кодексу України, у нас передбачено спадкування за заповітом та спадкування за законом. Спадкування за заповітом, тут все зрозуміло, ви вступаєте в спадщину в тому випадку, коли є оформлений заповіт. Якщо ж його немає, в такому випадку є черги спадкоємців за законом. Ці черги чітко передбачені Цивільним кодексом України. І хочу вам нагадати, можливо, хтось знає, можливо, хто ні, що до першої черги на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, хто пережив, та батьки. Друга черга спадкоємців за законом – це рідні брати та сестри спадкодавця, тобто померлої особи, його баб, баба та дід, як з боку батька, так і з боку матері. Третя черга за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. Четверта черга спадкоємців за законом – це мають право ті особи, які проживали з померлою особою, зі спадкодавцем, однією сім'єю не менше як п'ять років до часу відкриття спадщини. П'ята черга спадкоємців за законом – це родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно. Також у п'яту чергу права на спадкування за законом одержують утриманці спадкодавця, які не були членами його родини. Утриманцем вважається неповнолітня або непрацездатна особа, яка не була членом родини спадкодавця, але не менше як п'ять років одержувала від нього матеріальну допомогу, яка була для нього єдиним або основним джерелом засобів до існування. Також хочу зараз розповісти про строки прийняття спадщини. Взагалі, за загальноприйнятим а, правилом, який також передбачений чинним законодавством України, а, передбач-, передбачено шість е, місяців для а, прийняття спадщини. Цей строк починається з дня смерті особи. У вас є шість місяців для того, щоб звернутися до нотаріуса та написати заяву. Але На момент дії воєнного стану, починаючи до шостого березня дві тисячі двадцять другого року, це ще було в дві тисячі двадцять другому році, зараз поясню, що змінилося. Якщо строк спадкування у шість місяців не сплинув, то до нього додавалося ще чотири місяці, відповідно, в сумі становив строк десять місяців. Якщо ж строк сплив на той період з двадцять четвертого лютого до шостого березня дві тисячі двадцять другого року, то діяла стара норма так само у шість років. Хочу нагадати, що у травні місяці Кабінет міністрів України прийняв постанову, відповідно до якої з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року буде діяти загальний строк прийняття спадщини шість місяців. Тобто вже десять місяців, цих чотири місяці додаткових додаватися не будуть. З вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року будуть діяти загальні правила, і строк прийняття спадщини буде становити шість місяців, як це було і раніше. Також хочу нагадати, що успадкувати ви можете не тільки майно, а і борги. Це щоб ви розуміли, що якщо ви вступаєте в справу спадщини, якщо є якась там заборгованість, кредити і ще інше, то ви так само несете відповідальність, ви успадковуєте все майно і, відповідно, борги померлої особи. А якщо ж така ситуація у вас трапилась, вам необхідно звернутися до нотаріуса, при собі вам потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть. А якщо у вас є заповіт, відповідно заповіт. Якщо у вас немає заповіту, то документ, який буде підтверджувати ваші родинні стосунки з померлим. Для діток, зрозуміло, для дітей це свідоцтво про народження, для дружини це свідоцтво про шлюб, для інших родичів за аналогією, де будуть відслідковуватися ваші родинні зв'язки зі спадкоємцем. Та якщо у вас раптом є документи право власності на майно, про яке вам відомо. Також дивіться, є ще таке поняття, як поважні причини пропуску строку прийняття спадщини. Взагалі ви можете не встигнути, забути, не знати. Якщо ви не знали про те, що у вас є півроку для того, щоб ви могли прийняти спадщину, це не вважається причиною об'єктивною, вагомою. От, і в цьому випадку вам можуть відмовити в судовому порядку про те, щоб додатково продовжити строк прийняття спадщини. Взагалі є поважні причини, які також передбачені чинним законодавством України. Це тривала хвороба, спадкоємця або перебування тривалий час за межами України. Але хочу нагадати, якщо навіть ви перебуваєте за кордоном, то нотаріальні дії можуть здійснювати консульські установи та дипломатичні представництва України. Для них вам необхідно звернутися з відповідною заявою. Інший ще є один варіант, ви можете звернутися та направити заявою пошту, заяву поштою в будь-який, до будь-якого українського нотаріуса, але дана заява повинна бути нотаріально завірена тим нотаріусом в країні, де ви проживаєте, де ви на даний момент перебуваєте. Якщо ж все ж таки ви пропустили строки прийняття спадщини, то на даний момент існує два шляхи, як ви можете вирішити дане питання. Або, відповідно, звернутися до суду, подати позов і в судовому порядку, в такому випадку буде винесене рішення, якщо дійсно будуть об'єктивні причини строку прийняття спадщини з поважної причини, суд вам може призначити додатковий строк, достатній для подання вами заяви про прийняття спадщини. Ви просто берете до тих, до тих документів, які я тільки що назвала, берете, додаєте ще обов'язково рішення, звертаєтесь до нотаріуса і в звичайному порядку нотаріус вам оформляє відповідно всі необхідні документи та ви вступаєте в право спадщини. Або ж ще є один варіант, це ви можете отримувати письмову згоду інших спадкоємців і подати заяву про прийняття спадщини нотарі-, нотаріусу. Також ще раз акцентую вашу увагу про те, що незнання, що вам необхідно було подати заяву в шестимісячний термін, поважною причиною згідно чинного законодавства України, згідно судової практики не вважається. Також хочу нагадати, хто ж має право посвідчувати заповіти в дві тисячі двадцять третьому році. А, з урахуванням відповідних змін, які були внесені а, у дві тисячі двадцять третьому році, заповіт може посвідчувати уповноважені особи органів місцевого самоврядування, командири, начальники військових частин, з'єднань, установ, військово-навчальних закладів, головний лікар, його заступники з медичної частини або черговий лікар закладів охорони здоров'я. Ще також хочу нагадати, що ще є одна зміна, вона стосується саме місця відкриття спадщини. Якщо раніше заява про прийняття спадку подавалася нотаріусу за місцем відкриття спадщини, то в умовах воєнного стану, в умовах війни спадкова справа заводиться за зверненням вас у будь-якому нотаріуса України, незалежно від місця відкриття спадщини. Якщо ще будуть якісь зміни, я обов'язково вам розповім.
Тому о, саме головне те, що акцентую, що повертаються ті самі строки прийняття спадщини з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, щоб ви розуміли і знали, що ви можете претендувати, як і раніше, на шість місяців. Вони у вас є, чинним законодавством передбачений цей термін для того, щоб звернутися та оформити, по-перше, для початку подати заяву, а потім уже відповідно нотаріус підкаже необхідні ваші дії, і після сплину півроку цього шестимісячного строку ви зможете вже безпосередньо оформити спадщину та а, отримати всі необхідні документи на руки. Це головне, на що я вашу а, звертаю та акцентую увагу, тому що за рік часу я, в принципі, вже а, впевнена, що багато хто з вас вже ну, звикли, да? Люди ж між собою, ми з вами спілкуємося, передаємо інформацію про те, що строк десять місяців, але це не так. З вісімнадцятого червня будуть відповідні е, зміни, і що саме головне, на що акцентую увагу, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном, ви так само можете прийняти спадщину. Тому, будь ласка, користуйтесь цим правом, знайте свої права. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. І взагалі, можливо, у вас є якась тема, яка вас хвилює на даний момент, і ви б дуже хотіли почути відповіді на ті запитання, які вас цікавлять. Будь ласка, пишіть, якщо буде дуже багато запитань стосовно якоїсь однієї теми, я обов'язково теж вам розповім у відео стосовно вашого питання, яке вас турбує. Чи, можливо, вам би цікаво було щось дізнатися, також пишіть, обов'язково розглянемо, я з вами поділюся інформацією. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі і обов'язково бережіть себе та свої родини.